За що платять ріелтору? За спокій. Обидві сторони. Я думаю, що пік єОселі вже минув. На сьогодні ціни вищі, ніж були перед початком повномасштабного вторгнення. Якщо ми беремо від початку повномасштабного вторгнення, саме від двадцять другого року, так, ну, спочатку, звичайно, ринку нерухомості не було взагалі. Перших два місяці, ну, це зрозуміло, через те, що ми були під обстрілами, люди були в паніці, і була ситуація невизначеності, і питання там придбання чи оренди були взагалі не актуальними. Вже в кінці квітня почалися перші запити по оренді. Їхали наші близькі сусіди, їхала Київська область до нас, їхала Буча, Гостомель, ну і так далі, ті райони, які постраждали на поселення. Але це швидше було врятувати людей, ніж комерційний наслідок здачі в оренду. Так? Тобто ніхто тоді не думав про безпосередній заробіток, не ті які, люди, які здавали, і, відповідно, не ріелтори, які з цим працювали. Більшість оренди було, я би сказала, на таких громадських засадах, ну, відверто заселяли людей або безкоштовно, або майже безкоштовно. Ну, вже з травня почалася більш комерційного формату оренда, бо почали звертатися люди з грішми і почалися запити, почали ми працювати з тими запитами, які несли перелік наповнень, які мають бути в тій квартирі. Так? Тобто люди вже хотіли красиві ремонти, хотіли паркомісця, хотіли там гарне обладнання в тих квартирах бачити чи в будинках. Ну, відповідно, це вже була здача в оренду за гроші із доходом для ріелторів також. Найбільший попит від початку повномасштабного вторгнення, певно, був кінець травня, червень, липень. Потім ситуація плюс-мінус вирівнялася. Якщо ми беремо про оренду, перші продажі були зрозуміло, коли відкрилися реєстри, запрацювали. Це був теж кінець травня дві тисячі двадцять другого року. Спочатку ціни на нерухомість по продажу просіли, тобто сильно знизилися, потім поступово почали вирівнювалися. Коли запрацювали державні програми, це виділення коштів для військовослужбовців на придбання житла. Коли запрацювала програма «єОселя» із державними банками, тоді ціни почали поступово зростати, відповідно, через те, що був попит на саме ці категорії житла, вони потягнули за собою ріст цін і на інші категорії житла, бо продали люди одне, купують наступне. Ну і тому якби ринок запрацював, став активним. Якщо ми беремо в порівнянні з іншими регіонами, це не той попит, який є у Львові, чи в Чернівцях, чи у Франківську, і це зрозуміло, бо в нас так само шумно. Добре, що не так шумно, як на сході країни, до прикладу, чи там в північних регіонах, да? Але разом з тим все рівно небезпека відчувається. Так? І Ті періоди, коли після обстрілів або постійних тривог ринок затихає на декілька днів, взагалі немає ні переглядів, ні відповідно угод. Це зрозуміла ситуація, потім трошки люди заспокоюються і все-таки приймають рішення в ту чи іншу сторону, і далі ми починаємо працювати, чи ми закриваємо ту угоду, чи ми припиняємо ту угоду. Ну, тобто ось така робота по факту. Рівень цін, знову ж таки, зупинюся на сьогоднішній день, да, наприклад, в порівнянні з довоєнним періодом. На сьогодні ціни вищі, ніж були перед, перед, перед початком повномасштабного вторгнення. Сьогодні ціни вищі, і вони вищі на все, і на оренду, і на, на продаж. Найменший ріст цін, він відбувся, але він в найменшому відсотку, так, це дороговартісні будинки великі. Через те, що ну, із ростом цін на опалення, на електрику, на забезпечення того будинку всім необхідним, да, він сьогодні не дуже цікавий. Ну і знову ж таки, люди, які готові вкладати такі величезні гроші, ну бо це по факту величезні гроші, бо це сотні тисяч доларів, їх е, наразі не так багато. Найбільше виросли в ціні однокімнатні квартири, але це завжди був ліквідний товар, тому, відповідно, завжди ріст цін на них спостерігався постійно. Тобто це те, що най-, найбільш дороге. Квадратний метр однокімнатної квартири коштує завжди не менше, ніж квадратний метр трикімнатної квартири. Тобто по ціні, по різниці, да, давайте вам наведу приклад. Гарна однокімнатна квартира, вона може коштувати, там, наприклад, з автономкою візьмемо в новобудові, може коштувати близько сімдесяти тисяч доларів. За сімдесят тисяч доларів можна купити гарну трикімнатну квартиру, але без автономки, наприклад, або не в новобудові. Така інформація існує і всюди в соцмережах пишуть, що така прям проблема, що немає заселити куди людей, що немає квартир в оренду. Це неправда. Люди, які хочуть знайти квартиру, вони просто хочуть обійти всіх і знайти квартиру безпосередньо від власника. Власники, в свою чергу, уже маючи досвід негативний, зда-, здаючи квартиру без посередника, без ріелтора, вже не один раз опеклися з тими орендарями. Орендарі сьогодні їдуть всякі різні, і це теж потрібно брати до уваги, які знищили майно, неодноразово були такі випадки, які створили пожежу, неодноразово такі були випадки, які не заплатили за комунальні платежі і втікли. І були такі, які, наприклад, там забрали якісь речі, ну, там, наприклад, там, телевізор, кондиціонер, мікрохвильовку, ото такі речі забрали з квартири і з'їхали. І такі випадки були. Тому власники перестраховуються і працюють через ріелтора, тому що ріелтор, коли заключає договір оренди, він все-таки робить перелік того майна. Крім того, ну, якби не секрет, відкрию велику вам таємницю, у нас ріелторів є між собою спільнота створена, де є база недобросовісних орендарів.
Якщо ця людина вже один раз заявила про себе як негативний орендар, більше житла в місті Житомирі їм не нададуть через ріелтора. Відповідно, через це в соцмережах вони дуже гарненько шукають саме без ріелтора житло. Чому на це причина, зрозуміла. Більше того, ці люди завжди себе публікують як анонімний дописувач. Чому та людина боїться показати, хто вона, свій допис, свою сторінку, щоб можна було розглянути, де вона проживає, де вона працює, да? Коли людина не готова про себе відкрити інформацію, де гарантія, що вона далі буде відкритою. За що платять ріелтору? За спокій. Обидві сторони. І ті, які знімають, бо вони розуміють, що діалог ведеться із фахівцем, який перевірить документи, покаже право власності на ту квартиру, знає, які витрати взимку на комунальні послуги на ту квартиру. Так? І знову ж таки така ж сама впевненість і у власника, бо ріелтор має запитати, де ви працюєте, який у вас склад родини, а чим ви займаєтеся. Поки ми спілкуємося по телефону із орендарем потенційним, ми розуміємо практично всю ситуацію. Знову ж таки, ми перевіримо по тій базі, що це за людина. Знову ж таки, по телефону в різних додатках можна перевірити, як та людина у багатьох підписана і чому. Да? Ну, тобто, от ці всі моменти, ми це все перевіряємо і дивимося. Звичайно, через те, що ріелтор дорожить своєю репутацією. Орендар сьогодні в одному місті живе, завтра в іншому, а власник квартири з нами тут завжди працює. Тому ми стараємося, щоб власник квартири був задоволений. Ні, мабуть, що не впливає. Через те, що чому не впливає, ну, люди змирилися і адаптувалися. Діло в тому, що ні один мікрорайон міста не може бути застрахований через те, що відключення ж бувають у всіх мікрорайонах. І це не залежить від близькості, до прикладу, відносно до підстанції чи там до іншого якогось критичного об'єкту. Не все ж залежить саме від цього об'єкту. І ну, ми сподіваємося в чергове, якби, що це швидко все відновиться і буде працювати, ми будемо жити в звичному для нас ритмі життя. Наприклад, якщо ми візьмемо до уваги ось крайні події, які відбулися в нашому місті, я вражена швидкістю наших служб, які зуміли відновити на сьогоднішній день повноцінне життя. Да? Тобто, не дивлячись на всі страхи, які відбулися вчора, ну, там, наприклад, тієї ночі, тієї ночі, так? От ми сьогодні вже вийшли всі з абсолютно нормальних умовах і працює все. Є таке враження, інформація, що купують внутрішньо переміщені мешканці в місті Житомирі. Це не більше п'яти відсотків від загальної кількості.
В нашому місті купують житомиряни. Ми любимо своє місто, ми сюди вкладаємо гроші. І це купують люди, в яких з'явилася ще одна дитинка. Це купують люди, які весь цей час збирали гроші, працювали і очікували на той момент придбання житла. І не дивлячись на те, що війна, вони вирішили це проводити саме от в даний момент. Чому це відбувається? Ну, через те, що вони не планують звідси виїжджати, тому що рішення однозначно прийнято, що вони будуть жити в цій країні, в цьому місті. І ринок не рухається за рахунок внутрішньо переміщених. Оренда так само, це в більшості місцеві мешканці. Немає такої величезної кількості внутрішньо переміщених, вона вже закінчилася. Ті люди переїхали, ми були як транзитним містом, і в якийсь момент вони зупинялися в нашому місті. Хтось залишився, знайшов роботу, працевлаштувався, а хтось все-таки прийняв рішення і переїхав далі, чи за кордон, чи західніше. Спочатку, коли були постійні відключення у Києві, велика кількість киян, ті, які працюють на дистанційному, так, от, і мають можливість працювати з дому, велика кількість киян переїхала до Житомира. Таке було. Потім вони повернулися назад в Київ. І зараз вони вже прилаштувалися, і все-таки вони проживають в своїх квартирах там в Києві або, до прикладу, в тих, які винаймали раніше. Бо оренда житла в Києві так, як є на сьогоднішній день, дешевше, ніж у Житомирі. Це факт. Будемо чесними. Чому? Через те, що дійсно теж факт, там відключення світла значно частіше, ніж в Житомирі, так? Е, розуміння і наявність того, що ці квартири на значно вищих поверхах, ніж у Житомирі, бо в нас просто багатоповерховості такого рівня немає в місті, це теж має значення, тому це впливає на ціну в них негативно. Відносно нашого міста, так, звичайно, збільшився попит на перші, другі, треті поверхи. Ніколи такого попиту на перші, другі, треті поверхи не було на, і на купівлю, і на оренду, як тепер. Так, звичайно, збільшився попит на оренду в приватних секторах. Мало пропозицій по приватному сектору, бо місто незвичне до такого типу оренди, але все-таки поступово з'являється. Так само і по купівлі, ще тоді не, не додала відповідь на запитання, чи змінився попит на купівлю квартир, які біля інфраструктурних об'єктів, так? Е, так, змінився попит, але змінився і сегмент покупців. В тих районах, біля, поруч з якими знаходяться ось такі важливі об'єкти, так, там купують в більшості ті люди, які працюють на тих об'єктах. Скажімо так, або в яких професія пов'язана з цим, і вони на це нормально реагують. Е, ціновий діапазон зменшився в тих районах. Да? Ми можемо говорити про те, що там у нас е, Завжди популярна Корбутівка просіла в ціні в порівнянні з іншими районами. Да? Бо раніше це був найдорожчий район міста, сьогодні він був навіть дорожчий, ніж центр, а сьогодні ціни там трошки нижчі. І, до прикладу, кінець Богунії так само не так явно користується попитом. Знову ж таки, зменшився попит явно на будинки із виключно електричним постачанням, да, з електричним забезпеченням. Тобто, якщо немає у будинку газифікації, а тільки електрика, і це багатоповерхівка, це питання. Тобто, ну, це складніше значно продати ту квартиру і складніше значно здати її в оренду. Я думаю, що пік єОселі вже минув. Звичайно, це збільшило кількість угод в рази. Далеко не всі власники готові були продавати за цією програмою, бо є свої ускладнення саме для продавця. Моя агенція працювала із задоволенням по єОселі. Ми закрили досить багато такого формату угод. Так, це можливість. Це можливість як для військовослужбовців, як для лікарів, для педагогів. Це, це велика можливість і, ну, це дуже гарна ідея. Але, на жаль, фінансування з кожним місяцем все менше і менше. Тому люди, які планують купити в майбутньому через єОселю, мають приймати це рішення швидше через те, що з моїх особистих спостережень є всі шанси на те, що ця програма або призупиниться, або закриється взагалі, або змінить свій формат. Тому що фінансування менше. Якщо ми раніше могли закрити ну, всією ріелторською спільнотою в місті декілька десятків угод, за, наприклад, за, за тиждень, за там, два тижні, да, то сьогодні до, це не, навіть не буде десяти угод в місяць загалом по місту. Взагалі наше місто таке, воно більш придатне для житла. У нас не настільки активні бізнеси через те, що воно не туристичне в першу чергу, так? Тому більшим попитом, звичайно, користується житлова нерухомість. Для інвестування, що купують, в принципі, так як і завжди, нічого не змінилося. Купують гарні новобудови, купують новобудови на етапі будівництва. До речі, у нас велика кількість будівельних майданчиків не зупинилася, відкрилися, будуються, здаються, і люди отримують нове житло. Так? Е, чи змінився у них вибір відносно забудовника? Ні, не змінився. Зазвичай працюють з тими самими забудовниками, з якими і раніше. У нас в місті все стабільно. Наше місто, воно таке з характерною стабільністю в порівнянні, наприклад, з іншими місцями. Ми не дуже швидко е, щось приймаємо нове, але те, що ми вже прийняли, воно найкраще.
Тому люди купують у гарного забудовника, купують на етапі будівництва, вірять в те, що він добудується, і вірять, як виявляється, недаремно, добудовується, здається. Далі роблять там ремонт, далі продають. Через те, що велика кількість людей не готова витрачати час і ресурси на здійснення ремонту. Хочуть купити з готовим ремонтом. Купують з готовим ремонтом і далі там проживають або ж здають в оренду. Це теж не потрібно відкидати як варіант бізнесу. Так, це гарні гроші, чому ні? Якщо є такі великі кошти для інвестування, якщо людина готова сьогодні вийняти з кишені, покласти на стіл, купити квартиру, знову ж таки повернемося до тієї ціни, наприклад, в сімдесят тисяч, так, така квартира, звичайно, буде здаватися за тисяч п'ятнадцять-сімнадцять в місяць. Звичайно, я думаю, що нерухомість буде користуватися попитом. Попит зросте, відповідно, зросте ще більше ціна. До цього потрібно бути готовими, тому хто планує купувати, варто купувати тепер, не відкладати на пізніше, хто має ресурси, так? Е, можу аргументувати. Чому? Тому що велика кількість будівельних майданчиків під житлові комплекси вже розкуплено. Проектні роботи вже ведуться. Масштабні забудовники вже в нас в місті є. Тому, якщо люди великі кошти вклали вже в початок будівельної діяльності, відповідно, вони будуть її завершувати, відповідно, вони будуть очікувати отримати доход з того. Так? Тому я впевнена в тому, що місто буде розквітати, буде ставати ще краще. Ми сьогодні бачимо, у нас не зупиняється реставрація фасадів, у нас не зупиняється будівництво житлових комплексів, у нас будують нові торгівельні, нові розважальні центри. Так? Ми ж розуміємо, що люди розраховують на те, що по закінченню війни буде ще більша активність в нашому місті. Я не впевнена в тому, що повернеться велика кількість наших громадян назад. Я не впевнена в тому через те, що квартири, ті, які продавали громадяни, які виїхали за кордон, які знайшли там прихисток, які там працевлаштувалися, які там планують або ж уже реалізували себе, да, там, в професійному напрямку. Швидше за все, ці люди не повернуться. Але є сім'ї, які тут народили діток, є сім'ї, які переїхали з інших міст саме по початках війни, тут залишилися, знайшли роботу, знайшли нових друзів, вже, вже для себе мають нове житло. З'явилася, до речі, нова програма для внутрішньопереміщених через молодіжне кредитування. От, і люди починають тут облаштовувати своє життя. Велика кількість бізнесів переїхала із інших регіонів, так, була релокація бізнесів. Вони переїжджали одразу зі своїми працівниками, тому також ці люди будуть, я сподіваюся, залишатися в нашому місті. Навіть якщо їхнє місце, місто потім повернеться до життя і до нормального, спокійного, і, наприклад, і території повернуться в склад України, То е, я сподіваюся, що ці виробництва, які встигли переїхати, в нас залишать хоча б філії. Якщо основний е, їхній, наприклад, там виробничий цех чи е, їхній підрозділ повернеться назад в ті регіони, то в нас залишиться, я сподіваюся, філії через те, що теж вже все налагоджене і є процеси е, м, з постачанням, зі збутом, да, і вже все працює, і персонал підібраний. Тому я думаю, що таким чином наше місто розквітне і буде мати більше можливостей.